Печем хліб. Дві з половиною чашки теплої води. Пів пачки таких дріжджів. Одна ложка цукру. Це все збиваємо. Пробуємо, чи розтворилися дріжджі, розтворилися. І лишаємо десять хвилин, щоб підкисло. Дивимося. Я помилково сказала пів, дві з половиною чашки води, насправді півтора чашки води. Чи підійшли? Покажи. Підійшли, бо бродять. Дивимося. Бродять. Дві, разом дві чайні ложки цукру. Мука. Пів кілограма муки. Ну, це приблизно таких три чашки. І дві чайні ложки солі. Тісто замішується, і ми ще доливаємо дві столових ложки олії. Тісто готове, ось такої приблизно на консистенції має бути. Так, тепер Кастрюлю змащуємо стінки олією, щоб потім тісто нормально, коли буде підходити, відлипло. І переміщаємо тісто з комбайну в кастрюлю. Воно вже повністю нормально замішане, його більше перезмішувати не треба. Ставимо його в тепле місце, ну це на духовку, тому що духовку якраз включаємо, щоб вона розігрілася, на годину часу. Пройшла година. Як бачите, тісто підросло. Ми його зминаємо. Ми його виминаємо і ставимо в пательню. Пательню натираємо олійкою, щоб він потім нам гарно відстав. І ставимо його сюди. Ну, приблизно так. Ставимо ще раз на годину в пательню вже, щоб він ще раз підріс. Получився хліб. Ми, він годину відстояв, ми тепер його запихаємо в духовку на сорок хвилин. Зараз його треба змастити водою, щоб була скоринка. І потім запхати ще на п'ять хвилин. Температура духовки середня, на жаль, стара плита, я не можу вам сказати точно, який має бути, яка має бути температура. Так. І ще на п'ять хвилин. Все, наш хліб готовий. Так, ми його зараз витягуємо. Так. Для того, щоб він нам не був мокрий знизу, нам треба поставити його на решіточки. Оскільки в мене її немає, я ставлю просто на друшлак і чекаємо, поки він висохне. Все, дякую за увагу.